Вас вітає Київ, місто великих можливостей та яскравих вражень. Державний навчальний заклад Київське обласне вище професійне училище харчових технологій та ресторанного сервісу раді запропонувати туристичний маршрут «Дороги смаку та спорту Дарниці». Наш туристичний маршрут починається з прибуття та поселення в гуртожитку. Після поселення гості вирушають на екскурсію училищем, де дізнаються історію училища та професії, за якими здійснюється підготовка. Завершується екскурсія майстер-класом, на якому учасники зможуть випробувати свої сили у кулінарному мистецтві під керівництвом досвідчених майстрів виробничого навчання. В навчальному ресторані училища, де панує атмосфера затишку та гостинності, гості зможуть насолодитися смачними українськими стравами. Поруч розташований футбольний клуб «Атлет». Його інфраструктура включає сучасні спортивні об'єкти, які забезпечують комфортні умови для тренувань і проведення матчів. Велике футбольне поле із якісним штучним покриттям є основним місцем для тренувань і матчів. Воно відповідає сучасним стандартам і дозволяє проводити ігри у будь-яких погодних умовах. Критий футбольний манеж ідеально підходить для тренувань у холодну пору року та забезпечує можливість занять футболом цілий рік. Окрім основних полів, у розпорядженні клубу є футзальний майданчик та спортивний зал для фізичної підготовки. Футбольний клуб «Атлет» активно сприяє розвитку футболу серед молоді, створюючи умови для тренувань, змагань та вдосконалення навичок майбутніх спортсменів. Також гості зможуть прогулятися в парк партизанської слави. Місце, де історія оживає серед мальовничої природи. Парк партизанської слави є одним із найбільших в Києві, його площа становить майже сто дванадцять гектарів. Він має розлогі основні дороги, якими полюбляють гуляти відвідувачі, великою сосновою алеєю та великим прогулянковим кільцем, а також мальовничі Червонохуторські озера. Ще однією особливістю парку є його широке біорізноманіття. Загалом в парку можна приємно провести час, займатися спортом, пограти в ігри і покататися на атракціонах. Також гості зможуть відвідати ресторан «Мисливський двір», прогулятися мальовничими алеями парку, насолоджуючись природою, відвідати музей партизанської слави, де демонструються автентичні документи, особисті речі, військова амуніція.
Можна замовити кінні прогулянки лісовими стежками парку або вздовж озер, насолоджуючись красою природи та свіжим повітрям. Та відвідати мотузковий парк, де учасники зможуть випробувати свою спритність і витривалість. Туристичний маршрут «Дороги смаку та спорту Дарниці» – це ідеальне поєднання спорту, активного відпочинку, комфортного проживання та смачної їжі.